Привіт! Давайте сьогодні продовжимо розмірковувати над нашою книгою приповістей і знову повернемося до третього розділу. Прокляття Господнє на домі безбожного, а мешкання праведних він благословить, з насмішників він насміхається, а покірливим милість дає. Ці слова відкривають перед нами духовний принцип, який діє в житті кожної людини. Безбожність несе за собою наслідки, і вони торкаються не лише особи, але й цілого дому, в якому вона живе. Там, де немає місця для Бога, виникають пустка і розлад. Зовні може бути розкішний будинок і достаток, але якщо там панує безбожність, у серці немає миру. Таке життя стає схожим на дім без фундаменту, що виглядає гарно, але руйнується при першій бурі. Натомість у домі праведного може не бути великого багатства, але там є Божа присутність. І це благословення відчутне у взаєминах, у спілкуванні, у відчутті миру навіть серед труднощів. Праведність будує дім, у якому є місце для молитви, щирості, взаємної поваги. Це і є те благословення, яке не купиш грошима. Далі ми читаємо про насмішників і покірних. Насмішники – це люди, які зверхньо ставляться до інших, кепкують з віри, з Божих заповідей і з тих, хто намагається жити праведно та жити з Богом. Такі люди намагаються показати свою перевагу через зневагу. Але Писання дуже ясно каже: Бог сам противиться таким. Це значить, що навіть якщо вони піднімаються високо в світі своєю пихою, Божа рука <laughs> проти них, і їхня дорога неминуче веде до падіння. Але покірним дає благодать. Це величезне підбадьорення для нас. У світі часто цінується гордість, самовпевненість, бажання довести свою правоту. Але Божий шлях інший. Він підносить тих, хто вміє схилитися, хто визнає свою залежність від Бога, хто не покладається тільки на власні сили. І саме таким людям відкривається Божа благодать, Його сила, Його допомога і Його мир. Цей принцип ми бачимо і в Новому Заповіті. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. А Ісус у нагірній проповіді також сказав: «Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю». Тобто смирення і лагідність – це не слабкість, а ключ до Божої сили і до справжнього благословення. Подумайте, як це виглядає у вашому житті? Чи є ваш дім місцем, де панує мир і присутність Бога? Чи, можливо, там час від часу з'являються насмішки, зневага, гордість, які відштовхують Божу благодать? Господь закликає нас будувати свої оселі на праведності і на смиренні, щоб Його присутність і благословення були відчутні щодня.
Господи, я дякую Тобі, що Ти благословляєш оселю праведних і що Твоя благодать завжди з покірними. Збережи мій дім від гордості, від зневаги та безбожності. Навчи мене ходити в смиренні, щоб у моєму житті і в моїй оселі завжди перебувала Твоя присутність. Дай мені серце, яке не насміхається, а підтримує, не змагається, а любить, не гордиться, а довіряє Тобі. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.